І всім привіт, мої друзі! Сьогодні буду будувати якийсь залізничний вокзал. Давайте побудуємо, поїхали. Так, що там? Що там, дивіться? Так, синій, жовтий, голубий. Треба стіну зробити, ну давайте. <coughs> Ну, може, заповнимо червоним, ну, кажу мені, що там. Може, казали, давайте зараз спробуємо забудувати. Готово. Тепер ще нам да. Нам. Що нам надо? <coughs> Вибачте, ну цей голос окрип. Так, може, давайте збудуємо. <clears throat> Ну, збудуємо якось. Це їм може бути це діляночку. Ділянки забудуємо вже. Ну, може, ділянки забудували, можете подивіться, як ділянки робляться. Біля ділянок треба забудувати, треба, ну, може, спробуємо, зробимо ділянку, може. І може ділянку зробимо, може діляночку робимо. В платформі там стоять ці діляночки. Ну, все готово. Давайте ще спробуємо. О! Готово. Що нам треба ще раз збудувати? Що нам треба збудувати? Так, діляночки робимо. Великі такі, великі якось. О, ні, ні, ну, діляночки є. Ну, немає якось. Ну, давайте зараз оранжевий. На платформі там є якось щось багато таких платформів. Платформи забудовані. Ну, давайте зараз спробуємо ще раз зробити, ну, якось. А ось може зробити, ну, може якось заробити багато. Ну, може, неправильно, ну це не страшно. Це вже можна збудувати. Ну, звісно, давайте спробуємо збудувати. Може, ще раз, друзі, можна вже дивитись і ще не все. Давайте зараз спробуємо. І сьогодні буде друге відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.